Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимось у місті Дніпро, а саме на вулиці Степана Бандери. І тут відбуваються земельні роботи, через що перекрито повністю дорогу у напрямку проспекту Лесі Українки. Бачите, що тут огороджувальні знаки, бачимо техніку, вириту яму. Станом на тринадцяту двадцять п'ять саме робіт ніяких не відбувається, можливо, обідня перерва у робітників, але автівкам доводиться об'їжджати цю перешкоду по трамвайним коліям. Зараз бачите, що затору тут на місці немає, рух не ускладнений, але автівки їдуть не по дорозі, а по трамвайних коліях. Ось так це виглядає. Тож при плануванні свого маршруту враховуйте цю інформацію. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на вулиці Степана Бандери біля будинку дванадцять. Тут проводять земляні роботи. Ось та, ось так це виглядає. Ми бачимо важку техніку, самоскид і трактор тут. Ця ділянка огороджена і рух у напрямку проспекту Лесі Українки відбувається по трамвайних коліях. Ось бачите, як тролейбусу доводиться об'їжджати це місце. Це доволі складно йому робити. Ось так це виглядає. Скільки будуть тривати тут роботи, наразі невідомо. А при плануванні свого маршруту враховуйте дану інформацію, що тут можуть бути ускладнення руху. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Перепрошую. Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Ось бачите, час від часу на цій ділянці утворюється затор та ускладнення руху через це. Ось, от, ось так це виглядає.
Тож, якщо у вас є можливість об'їхати це місце, то краще це зробити. Бажаємо вам гарного дня і залишайтесь разом з нами.